Люди, це розпаковка. Приніс тільки що ось такий ось ящик гуманітарної допомоги. Зараз подивимося, що там є. Вафлі. Дві пачки. Так. Печення. Печення. Конфеты така пачечка. Так, що це? Молоко, Галичина. Так. Кофе, чорна карта. Грузинський чай. Згущеночка. Так. Дріжджі. Так, борошно. Скільки тут кілограм. Макарони. Макарони. Так, це у нас крупа перлова. Так. Крупа ячна. Кілограм. Так. Горох. 1 кілограм. Так. Крупа пшенична. Кілограм. Так. Гречана крупа. Кілограм. Так. Олія. Літр. Так. Яловичина тушкована. Так, квасолька. М'ясо курки. Свинина. Горошок. Так, це сардинка. Свинина. Ще баночка. Так. Рис довгозернистий кілограм. Цукор кілограм. І кілька.